Стоматит – це запальний процес слизової оболонки порожнини рота. Незважаючи на те, що це досить поширене явище, єдиної схеми лікування немає. Для того, щоб лікувати стоматит, потрібно прийти до стоматолога, щоб він підібрав вам певну схему лікування. Для цього потрібно визначити, яка саме патологія, яка ступінь її тяжкості, і після чого підібрати необхідні медикаменти. Стоматити бувають інфекційної природи: вірусні, кандидозні та бактеріальні, неінфекційної природи – це токсикоалергічні, а також травматичні. Найпоширенішим вірусним стоматитом є герпетичний стоматит. Збудником є герпесвірусна інфекція. Переважно виникає у дітей віком від 1 до 3 років. Хвороба проявляється яскраво, проте хвороба є самолімітуючою, тобто ця інфекція сама по собі проходить. Захворювання виникає приблизно десь через тиждень після контакту із хворою людиною. Далі починається хвороблива стадія дитини, може підійматись температура 39 градусів, дитина є млява, в неї є безсоння, може початись діарея та блювання. У цей час ясна набувають червоного кольору, слизові поверхні ясен, щік та губ, піднебіння з'являються пухирі, які наповнені рідиною. Коли пухир, який наповнений рідиною, починає лопатись, то утворюється болюча виразка.